Скільки їде на одному заряді, як довго заряджається, яка максималка та як він взагалі на дорозі? Ось такі типи питань я чую про мій електровелосипед. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо якраз про електричну частину цього велосипеда. Погнали! Трошки сухої статистики. Максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів за годину. Скільки може проїхати на одному заряді? Від тридцяти до ста кілометрів на годину. В залежності від того, чи ви йому допомагаєте, чи їдете на повному газі. Як довго заряджається? Приблизно за півтора годину сорок до вісімдесяти відсотків, і сто відсотків це десь в районі трьох годин. Також, оскільки в мене є потужне зарядне, я можу використовувати функції так званої швидкої зарядки. Користувався я нею не часто, але використовував. Тоді за сорок хвилин можна запакувати до вісімдесяти відсотків і, в принципі, це не сильно впливає на здоров'я акумуляторів. Тут є акумулятори від Tesla, про які ми поговоримо трохи трошки згодом, і в них є хороша хімія, яка, в принципі, сприймає швидкий заряд. Ну і давайте почнемо з того, що рухає цей велосипед. І це є мотор-колесо M X U S, M H U S, називайте як вам зручно, назва буде, в принципі, ось тут. тридцять шість вольт і приблизно триста п'ятдесят ватт – це те, що рекомендує, в принципі, виробник, наскільки його можна підключати. Що я зробив з цим мотор-колесом? Я трошки бустанув напругу. Тобто, замість того, щоб подавати звичайних тридцять шість вольт, я подаю сорок вісім вольт. Ви скажете, чи це впливає на саме мотор-колесо? Ймовірно, так. Але вплив вищої напруги доволі мізерний, так як ізоляція використовується, в принципі, та ж сама, що на двадцять чотири, на тридцять шість і на сорок вісім вольт. А ви скажете, а нафіга тоді взагалі піднімати напругу? Все дуже просто. Якщо ми підняли напругу цього мотор-колеса, то максимальна швидкість його буде більша. Ну і, в принципі, потужність, яка буде вливатися в сам мотор, теж буде більша. Але напруга саме впливає на максимальну швидкість. Ну і для справки хочу нагадати вам, що взагалі-то є два типи мотор-колесів. Це перше прямоприводні і друге це редукторні мотор-колеса. Різниця в тому, що в перших немає редуктора і мотори такі йдуть доволі потужні, це вже є сімсот п'ятдесят кіловат, два, три і вище кіловати. І вони більше, як на мене, призначені вже не як на велосипеди, а, скоріш за все, щось проміжне між скутером і ближче, можливо, до мотоцикла. Але найближче, я б сказав, це все ж таки скутер. Тому я не хотів ставити таке колесо, і основною причиною є, в принципі, вага. Зразу велосипед би став дуже важкий, і я не хотів цього робити. І мені тим більше не потрібно такі потужності. Тому я вибрав другий варіант, це є мотор-колесо з редуктором.
яке, власне, і встановлено на цьому велосипеді. Що воно дозволяє робити? Це є мотор меншої потужності. Коли в нас є редуктор, він дозволяє зменшити обороти і збільшити момент. Тобто в нас зі старту є більший момент, і ми можемо тягнути якусь там гірку набагато легше, ніж би в нас був прямоприводний мотор такої самої потужності. Але тут ми маємо таку основну перевагу, це є зменшена вага, що мені дуже, в принципі, і подобається. Тому я і вибрав такий тип мотор-колеса. Ну і не менш важлива деталь – це те, які зірочки можна встановити на мотор-колесо. У мене мотор-колесо під касету, і, в принципі, так, такий тип е, кріплення зірочок є набагато кращий, так як вони не вигинаються, не вісімкують, і я б рекомендував брати саме під касету, а не під звичайні зірочки. Ну і тепер поговоримо про те, звідки це колесо, в принципі, бере енергію. І тут іде мова про батарейку. Батарейку я збирав сам з елементів Tesla. Я просто купляв готові елементи з розборки Тесли і, відповідно, їх спаював і робив велику батарейку. Більш детальне відео про те, як я її збирав, які методи і технології застосовував, є в мене на каналі, ну і підсказка десь буде ось тут. А зараз я б хотів поговорити про те, як воно показало себе в експлуатації. Перше, що хотіло б зазначити, це те, що хімія тут дійсно класна, і така хімія, як є в Tesla, ви зазвичай просто на ринку не купите. Samsung, ел джі, все одно це буде відрізнятися, хоча теж буде, в принципі, непогано. Чому я кажу так? Тому що в мене були декілька випадків, коли велосипед розряджався прямо в нуль. Ну, ви розумієте, коли в мене найнижча напруга, наприклад, тридцять дев'ять вольт, оце є, типу, якби розряджена вся батарейка. А тут напруга була двадцять чотири вольта, тобто воно розрядилося більш, ніж це взагалі дозволено. Та, такий випадок був. І після зарядки воно практично всі елементи відновилися, я замінив тільки два. От. Отже, батарея моя пройшла декілька етапів. Скажімо так, спочатку я зібрав тринадцять ес п'ять пі конфігурацію, тобто тринадцять послідовно, п'ять паралельно. І е, я, в принципі, був задоволений. Та, їздив собі по місту, все було окей, але потім в мене виникла потреба їздити далі на більші дистанції. І я вирішив, в принципі, апгрейднути цю батарею, так як в мене місце було, типу, у моєму корпусі, я вирішив ще додати елементів. І тепер в мене конфігурація тринадцять ес сім пі, тобто там є вже більше елементів, і він зараз їде на одному заряді більше. Це пов'язано тільки з тим, що в мене змінились потреби. Тобто мені треба було більше їздити, я збільшив батарейку і, відповідно, маю більший запас ходу. Але зараз, ймовірно, в неї буде даунгрейд, і я знову повернусь на тринадцять ес п'ять пі. А чому, я вже вам розповім в наступних відео.
Ще дуже важливий елемент, якщо ви будете купляти собі елементи і самі збирати батарею, зверніть увагу на те, що всі елементи мають бути з одної партії. Це дуже важливо для того, щоб коли в експлуатації буде батарея, вона не розходилась по вашим паралелям. Тобто на всіх паралелях була одинакова напруга. У мене батарейка зараз практично ідеально збалансована, так як в мене є встановлена Bluetooth B M S, я можу дивитися по кожній паралелі, яка є напруга, і після трьох років експлуатації воно практично не розбігається. Тому я дуже задоволений сам, і самими елементами, і самою батареєю, яку я зібрав. Ну і зараз поговоримо про контролери, в принципі, які займаються тим, що перетворює постійну напругу з цього акумулятора і подає живлення на сам мотор. Це ось ця малесенька така коробочка сіра, і е, він є в нас на п'ятнадцять ампер зараз, тобто це максимально, що можна для цього мотор-колеса, і це вказано в специфікації самого виробника, тому з цим будьте уважні. Це є найпростіший контролер, він буквально там за сім-десять доларів, і він виконує свою функцію. Звичайно, що трошки не вистачає там по керуванню, можливо, екранчик якийсь, але це все майбутні апдейти. Якщо ви хочете зробити собі просту систему, яка просто їде, в мене от стоїть ручка газу по керуванню, в принципі, я ще це скажу. От. У мене немає асистента, то такий контролер, в принципі, підходить. Хоча сюди теж можна підключити асистента. Що у нас, друзі, по керуванню? У мене є ручка газу, яка є половинчастого типу. Є гріпса, яка, в принципі, займає шістдесят десь відсотків і сорок відсотків сама ручка газу. Ось так ми газуємо. Є, в принципі, різні типи, є куркового типу, є ось такі половинчасті. Я попробував декілька, зрозумів, що, в принципі, плюс-мінус мені підходять половинчасті, але вони теж мають свої нюанси. Якщо у вас немає проблем, в принципі, з руками, у вас нічого там не болить, тоді ви вибираєте вже під вас, що вам підходить, спробувавши, в принципі, в своїх друзів або десь в магазині навіть. Ймовірно, я буду замінювати на куркового типу, але з встановленням пас-системи. Хоча це вже тизер до наступних відео. Отже, з основною системою розібралися, тепер поговоримо про підсистему. Що я маю на увазі, це є світло і сигнал. Що в мене встановлено на велосипеді? У мене є світло. Перше, це є ось така підсвітка і по бокам габарити. Так само світить ззаді червоним, тобто показує, що я є на дорозі. Є перший режим – це умовно ближнє світло, перший режим фари і другий режим – це сильніше світло фари. Наскільки він потрібний, навіть не знаю, можна працювати, в принципі, може працювати фара і в одному режимі, і цього світла цілком достатньо. Ну, але хочу вам сказати, вона є дуже потужна. Вночі просто свічусь як ялинка, і це доволі важливо, щоб вас бачили далеко і ви бачили дорогу теж далеко.
Ну і звісно, в мене є кінцевики в ручках гальм, і коли я гальмую, йде таке блимання, яке сповіщає про те, що я зменшую швидкість, що, в принципі, теж допомагає в безпеці на дорозі, так як е, ті машини, які їдуть позаду мене, вони бачать, що я буду гальмувати. Ну і звісно, в мене є показчики повороти, які дозволяють показати, куди я буду повертати, в принципі, який я маневр збираюсь зробити, і це теж впливає на безпеку. Як бачите, в мене є ця стрічка та сама, є збоку воно світить, ну тобто з двох боків, і так само це є ззаді, тобто є е, показчики поворотів ззаді, спереді і збоку. Збоку вони не блимають, просто світять, але все одно дають мені, в принципі, знати, що я включив поворотник і не забув його виключити. Ну і звісно, для своєї безпеки я встановив доволі потужний сигнал, обережно, він сильний і його чують всі машини. Єдиний нюанс, коли ти сигналиш так пішоходам, які йдуть по велодоріжці, то вони думають, що то машина, і вони не відступаються. Тому маленький дзвіночок, який робить бринь-бринь, теж необхідний. По керуванню в мене є ось такі кнопки. Це поворотники. Тут є в нас круїз-контроль. Та, забув сказати, коли ми їдемо з певною швидкістю, ми натискаємо кнопочку і колесо просто ззаді крутиться, і відповідно контролер підтримує певну швидкість. Як тільки ви пригальмували, воно зупиняється. І таким чином можна собі поставити круїз і їхати спокійно. А тепер ще в нас є одна кнопочка тут зелена, це я вам показував, це є сигнал. І світло. Світло включається ось цим і переключається режими включення туди-сюди. Що хочеться одразу сказати, цю, ці, цей набір кнопок я вже міняв два рази і його треба викинути. Проблема з ним в тому, що він не є вологозахищений, проходить певний час, воно просто там ржавіє, перестає працювати. Нарешті я знайшов і китайці виготовили щось, де є вологозахист, і можна нормально поставити. Також я буду трошки спрощувати систему управління світлом, достатньо буде там один режим. Але, як я кажу вже в цьому відео, побачите в наступному відео. Що, в принципі, такого з нюансів або з експлуатації? Це, в принципі, недавня заміна шестерни, які я робив на мотор-колесі, і я вважаю, що це є нормально, тому що, проїхавши такий кілометраж, вже потрібно заміняти шестерні. Можливо, якби я швидше поліз до того мотор-колеса, додав типу змазки, воно працювало і по нинішній день. Але шестерні ці пластикові – це розхідний матеріал. До речі, якщо ви не бачили, як їх замінити, подивіться попереднє відео. Також, що мені ще не подобається, це ось ці бокові поворотники і Габаритне світло. Вони, в принципі, дуже класно показують твої габарити, тебе далеко видно, але є ось такий нюанс, що вони постійно випадають. І отово, отово так махається, валяється, мені приходиться постійно запихати його назад, вставляти і е, зачіпляється десь за двері, або хтось проходить, ну і воно ось так от постійно типу випадає. Як я не старався їх встановити правильно, воно завжди випадає. Тому буду думати над якимось іншим рішенням. Ну і ще є одна в мене маленька підсистема, вона так звана система безпеки. Коли я робив корпус, всередині цього корпусу я встановив спеціальні заслінки. Вони є електричні і керуються з такого пульта. Наприклад, відкрити саму дверку я ніяк не можу, ключа ніякого немає, тільки ось цим пультом. Я натискаю, тоді я притискаю і, як ви бачите, ось тут є така заслінка, яка відкривається. І тільки таким чином можна відкрити ці двері. Також, що ще є тут? Тут є дві заслінки, які призначені для того, щоб сюди вставити ланцюг і закрити. Ідея полягала в чому? Що ми беремо ланцюг, пропускаємо його через раму, через переднє колесо і вставляємо сюди в ці заслінки. Відкриваються вони, ще раз кажу, з пульта, і ми, не ма-, ми викреслюємо з системи елемент самої колодиці, яка, в принципі, є більш вразлива до зловмисників. Але чому ця ідея не виправдалася, як на мене? Тому що все одно такий дорогий велосипед я не хочу десь залишати надовго під торговим центром, бо яка б не була система, все одно її можна зламати. Цей ланцюг можна дьоргати, можна пробувати виламати, і в принципі там можна все з потрохами, як то кажуть, виламати і, і завжди типу, щось вкрасти, або принаймні щось зламати на тому велосипеді. Тому в подальшому я буду це замінювати. Незважаючи на ці всі маленькі нюанси, які я вважаю, що є просто потенційними місцями для покращення, цей велосипед їздить. Він працює, я на ньому катаюся, всі його системи в робочому стані, і все, що мені потрібно, це зарядитися, сісти на нього і дати газку.